Були величезні руйнування, багато осередків горіння, тому потрібно було і ліквідовувати загоряння, і проводити пошукові роботи, і за допомогою спеціальної техніки розбирати будівельні конструкції.
Зруйнована повністю. Я в дочки була, нічого не знала. Сусідка подзвонила ночі. У вас під'їзд попало, це приїхали дивитись. Вам є де жити? Там дочки є такі. Тільки все пропало, бачите, то було.
One, two,
На этаже, пока кота бігав, шукав, уже лестничный пролет, дымом помаячил. Ребятам ДСНС фонариком. Ну і вони подогнали з тої сторони, зі сторони спальні. Спасательно эвакуировались потом. Когда я уже кота поймал, то уже двери, а она уже горячая.
Відомо, да, знову трагічна ніч, жахлива ніч для сум'ян. Зруйнованих і пошкоджених більше 30 квартир тільки в одному будинку, по іншим триває обстеження. Роботи тривають.